Прийшов класний коментар про особистий досвід переживання цієї кризи появи дітей. Ну і в мене троє дітей, і, звісно, в мене, в нас ця криза була, так як ми живі люди. Ми, я так згадав, що дуже сильно її відчув, мабуть, через півтора-два тижні після народження. Особливо двійнят у кінці дві тисячі сімнадцятого року, коли життя в один момент, ну, змінилось просто докорінно. Тому що на двох дітей треба дуже багато людських ресурсів за їх доглядом, для того, щоб вийти, для, для такого банальних речей, як покормити і тому подібне. А якщо повертатись у таке терапевтичне поле, то дуже важливо, правда, такі аспекти. Це момент, коли ми визнаємо або не визнаємо те, що зараз криза. Це е, вже про наслідки, які є, які, можливо, вже накопичувались як сніжний ком. І можливість розмовляти, говорити про цю кризу з партнером е, чи іншою людиною, на яку можна опиратись. Тоді і, можливо, цей криз, цю кризу почати і проходити.